Всім привіт! Як це часто буває у нас, поява нового відео відбувається через те, що стався деякий інцидент. На днях прийшов покупець до нас і запитав, а чи є у вас повторювачі на крило? Кажу, так, є, коштує 110 гривень. Ой-йо, це дуже дорого, там на базарі набагато дешевше. Пішов. А через декілька днів я сам ходив по базару, роздивлявся де що, і побачив якраз цю людину, яка жалувалась на те, що хороших якісних запчастин наразі немає. Що почав ставити повторювач, у його кліпси поодламувались і так далі. От. Через це я вирішив записати це відео. Значить, а ще з сьогоднішнього дня у нас в продажу також з'являться повторювачі дешеві. Значить, що це таке? Це повторювач на крило, який підходить для автомобіля Таврія, а також вісімка. Ну, в даному випадку я тримаю в руках заводський. До речі, він виробництво України. Якщо видно, то має бути видно в кадрі. От. Роблять їх в Вінницькій області. Він зразу укомплектований лампочкою. Зараз витягну. О. Він зразу йде в комплекті з лампочкою. Тут патрончик, лампочка, все тут присутнє. Встромлять назад. Кеби нема. Ага. Побачив. Так. Тут доволі якісна резинка і м'яка. От. Защолки. Ось я їх натискаю і так, і сяк. Вони, ну, звісно, зараз літо, пластик м'який, але на заводських він таким залишається завжди. От. Далі скло прозоре, і воно видно. Так само виглядає білий заводського виробництва. І, до речі, ну, навірно, в кадрі видно, що він з лампочкою. Я, звісно, можу витягти. Ага, і тут хтось догори. От лампочка там уже є. От. Так само і на білому написи Made in Ukraine. І все решта, всі позначки, все є. От. Гумка, ущільнювач. Так само м'якенька. А, до речі, під гумкою там теж якісь написи є. Не знаю, чи видно, наскільки добре це видно в кадрі.
Тепер беремо такий самий, але білий. Той білий, дешевий. Ну, в принципі, тут навіть кліпси, защолки видно, як відрізняються. Тут вон, геометрія їх тут гостренька, а тут таке, що треба ще попасти туди. От так, гумка. І зараз навіть влітку така дубова. Якщо це ви будете ставити взимку, чи вдасться вам це, чи ні, це ще питання. Ось. Так, спеціально перевірив. На гумки облой на ущільнювачу. Ось зараз, мабуть, його видно ось тут і ось тут. Який заважає нормально зібрати докупи це все. Чорта лисого ще й не збереш. А на самому ущільнювачу тут ось облой. Тобто на самому повторювачу то також облой присутній, тому воно теж погано збирається. На заводському всього цього немає. Тут все таке, як має бути. Так, жовтий так само. Він, та, навірно, в кадрі видно. То, що колір відрізняється, то не звертайте уваги, вони і заводські можуть бути трошки світліші, трошки темніші. Так само і ці можуть бути світліші, темніші. Але ущільнювач. От зараз влітку на вулиці серпень, то воно ще гнеться. Трошки буде холодніше, він взагалі як пластмасовий. От, і тут теж купа всякого облою. Ну, в даному випадку я взяв для зйомок той повторювач, який перший до рук попався, це на болтиках. От, але вони такі бувають і на кліпсах. Кліпси там такі самі, як і на білому, отакі от будуть. От. Що я хочу сказати, що якісні запчастини є. Але якщо бігати і шукати тільки те, що саме найдешевше, то тоді нема чому дивуватися, що воно буде ніяке. А, до речі, якщо хтось звернув уваги чи не звернув, так, патрон тут витягти. Ну, патрон тут теж витягуєш і боїшся, щоб він не зламався. Вон, кліпс, контакт уже один заліз. Сховався там десь. Лампочкою він не комплектується. І там контакти для лампочки такі собі.
Від сьогодні на сайті я їх добавлю. Про всяк випадок сьогодні 15 серпня 2023 року. От, щоб всі могли мати вибір. Дешеві і дорогі. В принципі, це все, що я хотів сказати, показати і розказати про повторювачі поворотів, які бувають для вісімки і для Таврії на крило. А на гумці тут, ага, на гумці на заводських нічого не написано. А зсередини і зсередини теж. А тут навіть позначки є на дешевих 2108. <clears throat> Це все, що я хотів про повторювачі на сьогодні розказати і показати. Саме основне показати, чим вони відрізняються. От. Дякую за увагу, на все добре.